Львів. Історичний центр міста живе своїм неквапливим життям. Як раптом о шістнадцятій десять на диспетчерський пункт надійшов виклик. Вибух у квартирі на вулиці Костюшка, чотирнадцять. Зруйновано будинок. Пожежний підрозділ негайно відправляється на місце події.
Руйнування були досить масштабні. Взагалі, якщо взяти, то по конструкції будівлі другий поверх взагалі знесло.
Вибухнув газ. Бабахнуло у квартирі із фатальним номером тринадцять. Там мешкало двоє пенсіонерів. Внутрішній двір будинку вщент завалило уламками бетонних конструкцій.
В квартирі на зруйнованому поверсі мешкало подружжя пенсіонерів, фактично, які повинні були перебувати вдома.
На місце прибуло шість пожежних машин. В операції задіяно близько п'ятдесяти бійців. Рятувальники пробираються в епіцентр вибуху на пошуки постраждалих. Ускладнює ситуацію сильний запах газу. Виникає небезпека повторного вибуху. На місце вже їде газова служба. Незважаючи на ризик, пошуки поранених все одно тривають.
Ми одну жінку рятували рятувальними мотузками, то взагалі нам сказали, що вона є якраз в епіцентрі того вибуху.
Першою з-під завалів вдається витягнути жінку похилого віку. Із сильними опіками її передають медикам. Стан важкий. Через кілька годин рятувальники знаходять тіло її чоловіка.
Безпосередньо теж в епіцентрі вибуху нам стало повідомлення, що там є чоловік тої жінки, що ми її витягували. Ми розібрали всі завали і виявили труп мужчини.
У сусідньому будинку знаходилася адміністрація ресторану. Його приміщення теж зруйновано. Там троє жінок перебувають у полоні кам'яних завалів.
Нам повідомили, що уламки конструкції при падінні пробили стелю одного з їхніх приміщень, яке було прибудовано до цього закладу громадського харчування.
Дівчата були майже неушкоджені, втім вибратися самостійно з-під завалів не можуть. Щосекунди є ризик, що будинок зруйнується. На його дах впало близько шістнадцяти тонн цегли.
І то просто диво, яке сталося, і я на рівні підсвідомості чисто інстинктивно сунулася під стіл. І буквально через декілька секунд е, впала, впало все решта, і той стіл наді мною розламався навпіл.
Рятувальники встановили з потерпілими голосовий зв'язок і почали діяти. Розбирати мусили повільно і обережно.
Я навіть не змогла подзвонити до мами, тому що в мене раніше давно вже загинув старший брат, і я якось так, я навіть не уявляла, як я мамі маю то сказати, подзвонила тільки до сестри. Сестра, звичайно, не втерпіла і подзвон... сказала мамі.
За допомогою спецінструменту надзвичайники пробили невеличкий отвір. Туди і проліз один з рятувальників.
В такій позі ми з ними провели спілкування до трьох годин, коли вже наші підрозділи пробили все-таки дірку. Також дуже їх сильно просили це не кинути ці дірки, а керували повністю її рухами, тобто говорили, яку ногу підняти, яку руку, для того, щоб вони не зачепили ні стіл, ні цю балку, яка була в досить такому стані.
О п'ятій ранку дівчат витягли назовні з легкими травмами та шоком. Проте живими. Рятувальники кажуть, якби вибух такої потужності стався не в старому австрійському будинку з товстими стінами, а у сучасній новобудові, наслідки були б у кілька разів страшнішими.